Минулої доби ворог з використанням ракетного озброєння, артилерії, мінометів та авіації масово обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Ізюмського районів області.
За уточненими даними, внаслідок ракетного удару по селищу міського типу Ківшарівка Куп'янського району поранення зазнали 9 цивільних людей. В селищі пошкоджено будівлю гуртожитку, два приватні будинки та газопровід. У селі Глушківка Куп'янського району обстрілами пошкоджено 5 приватних житлових будинків, господарчі споруди та лінію електропередач. Поранення зазнала жінка 60 років. Внаслідок артилерійського обстрілу села Глибоке Куп'янського району поранення зазнала 66-річна жінка. У селі Богуславка Ізюмського району пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено елеватор, зерносховище та інші об'єкти цивільної промисловості. Зруйновані житлові будинки, сталися пожежі. Поранення отримала жінка 36 років.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 28 оперативних виїздів.
В результаті чисельних авіаційних і артилерійських ударів з боку окупантів по населеним пунктам Куп'янського і Чугуївського районів Харківщини трапились 5 пожеж. Вранці 29 травня окупаційні війська Російської Федерації нанесли авіаційний удар по житловим будинкам мирного селища Ківшарівка Куп'янської громади. У двох квартирах сталися пожежі, горіли домашні речі. Рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини впорались з вогнем протягом 20 хвилин. Площі цих пожеж склали по 2 квадратних метри. Під час подальшої перевірки даного місця прильоту виявлено, що вибухом пошкоджені щонайменше 3 житлових дев'ятиповерхівки. Поранено 9 людей, які на той час перебували у своїх квартирах. О 14-й рятувальники виїхали на ліквідацію пожежі, спричиненої ворожим обстрілом у селі Кутівка Дворічанської громади. Вона виникла на території приватного домоволодіння. Там горів житловий будинок, дві господарчі споруди та автомобіль. Загальна площа, охоплена вогнем, склала біля 100 квадратних метрів. На місці події працювали дві одиниці техніки та 10 чоловік особового складу ДСНС. О пів на 15 вогнеборцям вдалося локалізувати пожежу та о 17-й повністю ліквідувати її. Постраждалих немає. Ще три пожежі від ворожих обстрілів виникли у місті Вовчанську Вовчанської громади. О пів на 15 зайнявся приватний будинок на площі 150 квадратних метрів. О 16-й також приватна оселя на площі 130 квадратних метрів. Постраждав 32-річний чоловік, який отримав опіки рук. О 19-й ворожий снаряд підпалив ще один приватний будинок. Він горів на площі 60 квадратних метрів. З цими пожежами боролись рятувальники Харкова та вогнеборці місцевої пожежної команди із селища Вільча. Всі вони були успішно ліквідовані. Тричі рятувальники проводили обстеження місць ворожих ударів, Окрім зазначеного випадку у селищі Ківшарівка, перевірки відбулись у місті Куп'янську та селі Глушківка Курилівської громади. Там загалом пошкоджень і руйнацій зазнали 9 приватних домоволодінь, без постраждалих. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають бої. Минулої доби ворог намагався піти в наступ в районі Масютівки та Крохмального, але відступив з втратами. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.